23 грудня Кіровоградщина опинилася під масованим ракетним ударом. В області працювала протиповітряна оборона. Цілі знищені над Кропивницьким та Олександрійським районом. Про це повідомив начальник Кіровоградської обласної військової адміністрації Андрій Райкович в своєму телеграм-каналі. Уламки пошкодили дахи будинків, парканів, авто. Продавчиня Олена Шевченко під час ракетного удару знаходилась на своєму робочому місці на ринку в Кропивницькому. «Начало стріляти. Ми всі, звісно, повиходили, почали типу відкривали. А потім воно почало падати, то ми поховалися, і всі люди потікали. То куди Страшно було. Показує уламок, який підняла біля своєї ядки. Прямо перед нами тут упало. І тому підняли вже. І там на ринці теж знаходили понаходили оці такі кусочки. І на дорогі там знаходили, і от на центральній то теж знаходили люди кусочки такі. Ну, звісно, потім всі потікали, і вже ринок пустий був. Поряд приватний підприємець Сергій Коваль показує уламок, який сфотографував. Не такі були вибухи, як до цього ми коли-небудь чули над нашим містом. Це були дуже. І злякалися. Ми дуже перелякалися, і треба виходити в укриття. Під час масованої атаки Зінаїда Богданова була на дворі. Говорить, перехожі ховалися під приміщення. Улавки падали скрізь, тут поліція зібрала, прийшла, а люди по під приміщення порозбігалися. Тут було вже пусто, І коли вони зривалися, по криші багато стукало уламки. Під час повітряної тривоги і до її завершення залишалася в магазині, говорить продавчиня одягу Тетяна. Працювала в магазині. Була сильна взривна дуже сильно сильна у мене покупатель був двері відкрились, закрились ну, було дуже страшно. На одній з вулиць у Кропивницькому уламок ракети потрапив в автомобіль. Його власниця спілкуватись на камеру відмовилась. Сказала, щоб замінити лобове скло, потрібно 120 тисяч гривень. Тут працівники лагодять дроти інтернету після пошкодження. Це диво, що не зачепило, розповідає Наталія Врублевська. Каже, уламок упав перед входом до будинку у той час, коли вона виходила. Збиралася на роботу, почалися вибухи. І уламок одного з вибухів упав у мене перед дверима. Я дуже злякалася. Ну, отримала, звісно, я дуже стрес великий. Вспіла закритися рукою. Він мені тільки пошкодив водя. Я рукою закрила собі обличчя, рукою закрила і не перед почала йти, а назад. Пішла назад, не зайшла до хати. У цьому дворі пошкоджений паркан показує Василь Незамаєв. У сусідки каже, пошкодило дах. Після вибуху вийшов на двір, побачив, що поломаний забор. Подивився, за забор лежить осколочок, і з криші теж сипались на мене куски метала. Вже вже непосередне, як я тут стояв. Дотронувся до осколка, він був гарячий, я його руки взяти не міг. Я вийшла, дивлюся, щось падає отак перед вікном. Я думала, може, кондиціонер там збило, чи криші кусок відпало, бо гукнула по криші. Я вийшла в окно, дивлюся, кусок отакий здоровий, упав от сюди. І це пошкодило. Кришу в трьох містах пробило. Ну, тепер треба кришу латати. Каже, скільки грошей потрібно на ремонт покрівлі, не знає. Планує звертатись за допомогою до міськради. Ольга Склярук, Олена Жикалова, Наталі Басисти, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.